А греки на референдумі сказали ні пропозиціям кредиторів продовжувати політику стягування пасків. Це може означати про вихід країни з єврозони, як про те попереджали очільники країн Є С. На тлі цих повідомлень голова Європейської ради Дональд Туск за пропозиціями лідерів Німеччини Ангела Меркель і Франції Франсуа Оланда скликає екстрений саміт країн Євросоюзу у вівторок.
Уряду Греції та правлячій партії Сіріза, що співпрацює з президентом Росії Володимиром Путіним, таки вдалося досягти бажаного. Більшість греків під час референдуму сказали «ні» міжнародним кредиторам. Це підтверджує підрахунок ста відсотків бюлетенів. На сайті Ем Ве Ес країни розмістили інфографіку, згідно з якою в найпроблемнішій країні єврозони немає жодного регіону, де більше жителів виступало б за пропозицію позичальників і надалі проводити політику затягування пасків. Втім, за словами спостерігачів, мало хто читав документи, з приводу яких відбулося голосування. Мовляв, більшість керувалася емоціями. Багато тих, хто голосував «ні», не хотіли виходу з країни з єврозони, а все ж таки сподівались, що їхній вибір змусить Брюссель більш уважно дослухатися до греків. Втім, після голосування прем'єр Алексіс Ципрас подякував грекам за хоробрий вибір, який, за його словами, змінив хід історії. Позаяк, за його словами, сьогодні у Брюсселі відбудуться переговори Афін з трійкою. Тобто грецькі можновладці сподіваються переконати Ем Ве Еф, Єврокомісію та Європейський Центробанк видати нові кредити, які врятують економіку від остаточного колапсу. До того ж на вигідних грецькому уряду умовах. Але від Є С декілька разів звучало попередження, що голосування «ні» означатиме вихід Греції із зони євро і припинення фінансування країни. Афіни вже не спромоглися вчасно виплатити півтора мільйона євро кредиту Ем Ве Еф. До двадцятого липня їм треба виплатити ще три мільярди євро Є Ц Б. Країна впевнено перетворюється на міжнародного банкрута, якому в борг ніхто більше не дасть. Крістін Лагард, голова Ем Ве Еф, напередодні заявила, що голосування греків не має юридичної сили, адже термін сплати кредиту, відносно якого висловлювалися мешканці Балканської країни, уже сплив, і умови, які виставлені на референдум, уже не мали юридичної сили.
Despite the fact that it does not pay its due to the interpret passage, et cetera. Do you have any of commentators, observers, and um, people who consequences of a no vote for a Greek? I think it's a bridge that I am not going to cross because there is
У той же час російська газета «РУ» переконує, що хід Ципраса з референдумом дуже розумний. Мовляв, не допоможе Брюссель та Вашингтон, Грецію керуватиме Путін. Але якщо і керуватиме, то це буде країна з величезним державним боргом, заваленою банківською системою і зубожілим населенням. Правда і те, що виліт Греції із єврозони невигідний Брюсселю. Він ставить питання про монолітність Євросоюзу та довіру до єдиної європейської валюти. Але втрати Європи від колапсу Греції будуть набагато менші, ніж самим Афінам. Тепер перед урядом найпроблемнішої країни єврозони вибір – або ж погодитися на умови кредиторів і виглядати зрадниками серед своїх виборців, або ж відмовитись це робити і остаточно завалити економіку і не повернути виборцям обіцяну роботу, високу зарплатню та пенсії.